Добрий день, з'явились запчастини до різної сільгосптехніки на продаж. Перейдемо до огляду запчастин. Розпочнемо з домкратів. Домкрат такого плану. Тисяча гривень. Все крутиться, шток гарний. Перевіряв, підіймав трактор з плугом, підіймає гарно. Домкрат з автомобіля тата такого плану. Працює, підіймає, люфт зверху є, як бачите. Продаю як під ремонт. Ціна чотириста гривень. Диски такого плану. Пара вісімсот гривень. Такий їх стан. Диск на вісім шпильок П Т С. Такий стан. Центрифуга нова. Торг. Торг хороший. Будемо торгувати за неї. Передня кришка М Т З такого стану. Перевіряв, різьби всі цілі. Під компресор кріплення теж, різьба не перерізана. І стан всередини неї. Ціна тисяча гривень. Маховик Ю М З, пускать стартер універсальний. Таку, такий стан його. Різьби цілі під корзину. Ось такий стан. Вінець під стартер не ставився. Тут такий стан. дві тисячі п'ятсот. Шестерня М Т З, такий стан. Стояла на нового зразку задньому мостові. шістдесят три зуби на ній. Тут такого стану. Маркування є. Середній стан шліців такий гарний. Ціну видно. Номер телефону для зв'язку Вайбер. Добавка на М Т З. Такий стан. Люфтить яблуко. триста. Лапа. Розміри видно. Ціна триста гривень. Лапа Белота.
Запчасті на обертовий плуг. Цей новий, цей виграв соток п'ятдесят. Даже краска залишилася. Лівий, правий. Фірма Франко Оригінал. Видно. Цей, цей. До них є окремо носки. Лівий, правий є. Дзвоніть, кому потрібно. Леміш надзвичайний П Л Н двісті п'ятдесят. Тут все гарно, наварена тільки ресора, як бачите. двісті п'ятдесят. Поперечка шістсот. Розміри. Нова. Корпуса підшипників двісті чотирнадцять. Такий стан. Всередині сімдесят. триста п'ятдесят гривень один. Такі є корпуса. Всередині переміряв сімдесят два, манжета така стоїть. Пара триста п'ятдесят. Пружина. Товщина її дванадцять міліметрів. Висота, висота двадцять два. Друга частина відео продовжує. Такі речі сівалки. Одна, друга, Пакистан. Третя. За три штуки двісті п'ятдесят гривень. Гак. Такого стану сто гривень. На культиватор сто гривень. Це нового зразку. Квадрат збільшений. Це старого зразку. Розміри шістнадцять на тридцять вісім, по центрам п'ятдесят п'ять. За п'ять і це кріплення п'ятсот гривень. Далі бандаж. Гарний. Тріщин не виявлено. Тут без люфта на ступиці. На цій теж. Ця люфтить. За це все шістсот гривень. Далі кардан. тридцять п'ять на тридцять п'ять під шпонку.
Ціна п'ятсот. Циліндр. Скай. Здешевшав на сто гривень, сімсот ціна. Шеєска ціла, не розбита. Клапан потоку Т сорок. Так, такого стану. чотириста. Це сімдесят п'ять. Такий стан. чотириста п'ятдесят. Це С дев'яносто. Такий стан. п'ятсот. Це сто. Різьби цілі. Тут лопає, в мене ціле. чотириста. Лот таких підшипників. шість, сім двісті шість, тут і сім двісті чотири. Така кількість. І крестовини. Крестовини нові. За цей весь лот чотириста гривень. Поворотна платформа триста гривень. Такий стан. сто сорок, сто сорок два тут. Ціла без тріщин. Гідронасоси такого стану. Італійські. Всередині, всередині мають такий стан. Все крутиться. Тут такий стан в цьому. Фотографії є, хто зацікавлений, скину все на Вайбер. Багато є фото. Хто хоче знімати кардан в зборі на Кіровець, є такий флянець. Шліци такого стану. Він загужоний, виробітки немає. Гужон приварений, проточено. Отвори цілі під карданні болти. З цієї сторони такий стан. Ціна шістсот гривень. Роздатка. КрАЗ нова, такого стану. Всередині вона нова. Тут такий стан. Все крутиться тут. Тут такого стану. Ціну видно. Торг. Дякую за увагу. Локація міста Чернігів. Пересилаю по новій пошті. Пересилка часткова по предоплаті за дорогу в дві сторони. Дякую за увагу. Телефон для зв'язку Вайбер. До побачення.